Так, доброго ранку, друзі. Ще темно, виїхав на рибалочку. Е, коротше, поздирав я е, всю пилюку своїх спінінгів і рішив я трошки порибачити. Сьогодні буде така лайтова рибалочка в своєму місті. Е, Картахена, Кала Кортіна. Будемо сьогодні ловити на мікроджиг. Мікроджиг, грузики там до п'яти грам. Спінінг сьогодні буду використовувати від фірми Tsurinoya. Tsurinoya L один десять грам. Довжиною два п'ятдесят. І катушечка Shimano Vanford дві тисячі. Вчора трошки все попритирав. Спіртиком, файно, чистенько. Так, застіжечки поставимо теж самі менші. Зразу з вертлюжком. Сьогодні будемо мікрушити, говорю, буде така лайтова рибалочка. Пробна. Знакомі їздили на Ла-Мангу, коротше, там лубіна раніше йшла трошки, але зараз щось перестала. І, і десь відійшла. Люди ловлять, ловлять, але ніхто нічого не може зловити. Ніби вона є, але її немає. Ніби вона є, але вона не клює. Сьогодні мій друг там був цілу ніч, ніхіра не зловив. І нема смислу так далеко їхати. Говорю, сьогодні так легенько пройдемося тут на місці, де я живу. По пляжі трошки, потім підемо на камні, попробую.
Покажу, в принципі, вам, що тут можна зловити, як тут можна порибачити на, іменно на мікроджиг. Бо реально я в Україні займався серйозно мікроджигом. І це, ну, кайфова рибалочка. На малі приманочки може попастися велика рибка. Так, давайте сьогодні зараз вчіплю. Зараз вчіплю. Грузик поставлю чотири грамчика. Даже от таку приманочку поставив. Вольфрам і силікон чотири грами. Почнемо ми з цього, потім подивимося, може треба буде чуть збільшитись, поставити щось важче. Ось паличка готова в зборі. Ще раз повторюся, спінінг Tsurinoya Elf. Дуже класний спінінг, подивіться обзорчик. У мене на каналі є відео про нього. Дуже класний, якісний спінінг, ну реально. Тест один десять грам і довжина два сорок дев'ять. Ну, для дальніх забросів малих приманок просто бомба. Катушечка Shimano Vanford двохтисячка і вольфрам чотири грами з таким хробачком жовтуватим. Шнур нуль нуль шість, японський. Я вже бачу, там якісь рибаки є. Ну, не без того. Думаю, сьогодні сам буду на тому пляжі, але бачу. Ого, як слизько. Блін, реально ти що? Чуть не впав. Мокре каміння, блін, дуже слизьке. Вон вже якісь рибаки є. Ну, походу, кальмара ловить, що. От пляж Кала Кортіна. Зараз попробуємо покидати. Раніше, в принципі, тут щось клювало. <laughs> Дрібнота, але, ну, в принципі, і лобіна попадалася тут частенько. Ну, давайте підійдемо, будемо щось пробувати. Робимо перший заброс. Може і повезе. О, є перша рибка в цьому році на мікроджиг. Так, є. Перша рибка в цьому році на мікроджиг — це от така, такий дракончик. Реально дуже смачний.
Дуже смачні оці риби. Не знаю, ми їли в ресторані їх пару раз. Реально дуже, дуже класні. Я, ну, їх брати не буду, ми їх випустимо, але говорю, ми їх брали, їли, реально смачні. Оце все, походу, все м'ясо, все біленьке м'ясо. Ось така рибка перша попалася нам. Клас, да? Ще досить темно, сіріє тільки, і вже рибка є перша. Ну давайте випустимо її. Бля, не зазняв, тільки що така покльовка була, блін, такий схід. А, щось таке, коротше, блядь, тяжке нафіг, такий ударчик, бух, і спину, ту-ту-ту-ту-ту, блядь, зійшла, йолипа. А, щось було, щось було крупніше, блін, я не знаю що, такі ривки риски, типа, не, точно не окунь цей. А ривки такі ту-ту-ту-ту. Так, щось є невеличке, вдарило під берегом. Розпайон, походу з чорною плямкою. Розпайон. Ось така дуже прикольна бійка рибка. Ну така маленька, але нормально. Прикинь, якби попалася така хоч на пів кілограмчика. Ну що, випускаємо. Так, обкидав я це місце. Е, скільки три рибки зловили, е, один хорошенький схід був і пару таких дрібних тичків. Ось такі пляжики обкидав. Зараз піду вон туди вперед, з камінням попробуємо покидати. Тоді підемо вон туди на той великий камінь. В принципі, там теж часто ловив. В принципі, можна щось там і буде посмикати. Фух, як комарі валяться, просто жесть. Блін, нічим не покропився. Завтикав, я завтикав.
Так, щось підсіло дрібненьке. Оце окушок. Зовсім дрібненький. Пару раз смикав по дорозі. Ось такий окушочок. Ну давай, пливи. Рости.
Ну що ж, йдемо, друзі, на друге місце, поміняємо тут один окушок і все, більше покльовок не було. Дивіться, яка природа в Іспанії, реально класна. Легесенький вітер такий осінній, приємний. Ну йдемо. Ладно, йдемо на друге місце. Зараз попробуємо попитати удачу там. Надіємося, що щось там і підцепимо цікаве.
Так, ну що ж, друзі, давайте ще тут кинемо разок. Туди у нас були покльовочки, і тоді вже підемо на цей камінь. Може, якась рибка підійшла вже, зараз подивимося. Тут море таке, типу, що риба гуляє, тут нема такого, що вона стоїть на одному місці. Ай, блін, камінь, сука. Бля, кидав сто п'ятдесят раз, не було зацепів, тут гоп є. Зараза. Сука, шкода вольфрамку. Вольфрамочка пішла.
Ну, перестало, перестало ще вночі тако, коли сіріло, ще трошки покльовувало, блін, а от розвиднілося, і бачите, перестало. Тут нема покльовок вже, от десь хвилин двадцять кидаю, ніфіга.
Ладно, збираємося, йдемо туди на той камінь.
Що ж, друзі, вже дев'ята година. Е, в принципі, покльовок більше я не мав чомусь. Не розумію чому, ще от такого, блін, з самого ранесенька щось трошки клювало. Зараз взагалі капець. І зараз йду в друге місце туди, ззаді на цей камінь великий. Туди. І попробуємо там покидати. Так що давайте, рибачимо далі. Трохи мокро. Опасняк. Опа. Оце опасняк, друзяки. Опа. Мікрофон впав. Це тільки що було опасно. Можна було їбануться. Мікрофончик впав. Ладно, поки що виключу його. Ну що ж, давайте зробимо заброс якийсь. Звісно, три грами мало, але попробуємо кинути туди під камінь. Там деколи на поверхні може щось тюкнути. Да, звідси злізти, блін. Може зараз підсохне трохи до сонця. Ну давай, креветочка, виручай. Покажи, на що ти здатна. В принципі, не знаю, рибаків ніде не видно. Риба зараз щось дуже пасивна. Я, звичайно, там, де червоний маяк, блін, там постійно рибаки були. Там, в принципі, зараз мав би сезон бути багарети. Ну, щось, походу, вона цього року не підійшла, чи що, бо нема, нема нікого.
Так, зараз чую, що треба доставити хоча б сім грам. Що, три грами це дуже мало для цього місця. Пляж може підуть, но сюди, точно ні. От реально штормило. Вчора просто капець, дивіться, де вода. Отут, бачите, є якась така ямка і тут на цей камінь бризгала вода. Це при собі можете уявити, які були хвилі. Так, а я не маю, да, походу? Чи маю щось? Маю тут скільки? Шестерочку. До речі, оце цей грузик, бачите? Тут ще оці дирочки, це зуби від риби. От в цьому самому місці мені було... Коротше, щось клюнуло тут. Тупо всей шнур вимотало. І я зажав шпулю, коротше, і розігнуло гачок мені. Оце якраз я згадав за цей грузик, бачите? Це дирочки, це зуби. Оцей гачок був розігнувся, він гострий, класний, блін, но. Тупо дивлюся, три витка лишається на катушці, я зажимаю риску рукою і, і розігнуло гачок. Ну, в принципі, добре, що гачок розігнуло, а не шнур тріс там попри руку, щоб <laughs> вимотало всій шнур. Тоді було в мене сто п'ятдесят метрів. Після того я ставлю тепер триста постійно. триста метрів не менше. Може, якби ще триста метрів мав, може би ще якось витягнув, бо це щось така була херня якась нездорова. В принципі, пару разів я її зупиняв, вона зупинялась, потім знову. Може, кажу, якби було триста, то щось би, може, вийшло, но. Ова! О, о, потяжечка така зразу. Фу. Не крупне щось, ну таке. Типу, блядь, іди сюди, дай спінінг, дядя. Ага. Іди сюди. Я думаю, що окушок, скоріше всього. Да, він. Ну, все одно приємно, приємно, друзі. Ну, ще такий, типу, непоганий. Непоганий такий окушочок. Креветочка знову працює. Давай, пливи. Креветочка відпрацьовує себе. Ще раз. Зараз класно тут стояти за вітром. Можна закинути далеко.
Стараюсь ложити приманку на дно, а тоді вже джигувати. Реально, море дуже прикольно тим, що ну, не знаєш, яка риба клюне, знаєте, може, ну, в будь-який час, в будь-який момент може попасти щось таке, блін, рідкісне, знаєте, ну, що ви навіть ніколи не ловили. Я вже рибачу тут пару років і все одно час від часу попадається якась нова риба. Говорю, спінінг, блін, реально дуже класний. Не то, що хвалю там його піздець, але, блін, він... Скільки? один десять грам, походу. Ні, три дванадцять пизжу, блін, друзяки, вибачайте, що намахав вас. три дванадцять грам, і от десяточку він кидає просто легесенько, навіть, ну, блін, без напрягів. два сорок дев'ять довжина, я його майже не відчуваю в руці. Shimano Vanford, блін, карбонова. Реально, снасть дуже легесенька і десять грам плюс приманка, але реально дуже кайфово ловити. І він, до речі, недорогий. Він, я його купляв років три назад е, за сімдесят євро, здається. Відома фірма Tsurinoya, китайська. Кольця Fuji, катушкотримач Fuji, все як положено. Реально, друзі, ну, для мікроджигу, там, для джигу. В принципі, три дванадцять це вже не мікроджиг, там, але це вже такий ближче до лайту, але реально кайфово. О, щось за це, щось сіло, походу. Щось сіло, навіть не дергається. Що це у нас таке? Окунь. Окушок. А, зійшов. Зійшов разом з гачком. Ну ніфіга собі. О, застіжка китайська розщипнулася. Ну я не заморочуюся дуже, <laughs> типу, бачите. Купляю китайські речі. AliExpress там, блін, за євро <clears throat> заказав сто п'ятдесят тисяч е, застіжок і маєш, тішишся, бля. Але бачите, які ситуації бувають. А якби була крупніша риба і пиздок. Ну, але ми не прийшли на крупну рибу, ми прийшли поганяти мелоч, задати, як це мікроджижити. А застіжки гамно, друзі. Застіжки треба купляти якісні, бля, не робити таких самих помилок, як я. Ще сьогодні відловлю і треба буде нахер викинути їх.
Креветочки сюди. Бля, якби мати живі креветки, друзі. Десь би пробити живі креветочки, я думаю, що і на от від, відвідний поводочок вальнути, була би тема. Ви як думаєте? Пишіть коментарі. Моя думка, що на живі креветочки була би бомба. Вон, бачите, каміння, сука. Зараза. Ну тут все, тут, блядь, нереально його відчепити.
Так, ну що ж, друзі, коротше, обірвав я що тільки що два рази підряд, мав е, два грузика там по десять грам. Е, думаю, кину на всякий випадок, а решту все взяв таке там до п'яти грам. Ну, тут до п'яти грам дуже важко ловити і, блін, немає більше такого грузика. Хіба що два на раз чіпати навіть. Та, в принципі, хватає, вже от пів одинадцятої доходить, зараз приїхав додому, щось з сімейними справами займатися. В принципі, таке, пару рибок зловили, покльовок пару мали, пару сходів. Ну, кажу, на мікроджиг рибалочка така досить інтересна на морі. Так що, ну, кому цікаво, там пишіть коментарі, будемо списуватися, дзвонитися. Може, разом будемо рибачити. Якісь питання є, все, пишіть, звертайтеся. Так що, друзі, дякую за увагу, хто був зі мною. Підписуйтесь на каналчик. Ну і зустрінемося в наступних відео.